Доброго ранку! Це знову ранковий екзамен «Паляниця». Маловідомі українські слова, правильні наголоси та український фразеологізм. Ходімо дізнаємось, чи знаєте їх ви.
Ого.
Я себе відчуваю у восьмому класі.
Бо зазвичай я міг би на цьому спалитися, якби не був кухарем.
Погода за вікном максимально непередбачувана. Ще учора йшов сніг, а сьогодні вже сонце і тепло. Такими ж непередбачуваними бувають українські наголоси. Слова цінник та гуртожиток. Як вам? Перше я б точно не вгадав. Погнали! Цінник чи цінник?
Цінник.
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 А от нарешті і правильний варіант – цінник. Цінник чи цінник?
Цінник.
Цінник.
Цінник, виявляється.
Неправильно.
Отак, я теж в шоці.
Цінник, мені кажеться.
Цінник.
Зафіксували. Не цінник, а цінник. І друзям передайте, хай теж в шоці будуть.
Цінник. Дякую, буду знати.
Ого.
Буду запам'ятовувати добре.
Всі ми колись були студентами, а багато хто навіть жив у гуртожитку. Але дехто в гуртожитку. Куди все ж таки правильно наголошувати у цьому слові? Як правильно, гуртожиток чи гуртожиток?
Гуртожиток, я думаю.
Гуртожиток, напевно. Гуртожиток.
Хоч би хтось помилився. Як правильно, гуртожиток чи гуртожиток?
Гуртожиток.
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 Та годі вам, невже так легко? Опа, а хто це у нас тут?
Давайте.
Давайте, залітайте до нас.
Питайте. Що надо?
Зараз мову будемо перевіряти, от що надо. От як правильно, гуртожиток чи гуртожиток?
Гуртожиток.
Зараховано. Цінник чи цінник?
Цінник.
А цінник виявляється.
Добрий день.
Але все добре, я теж того не знав.
Я не сказав би, що я експерт в наголосах, але я готовий. Є ще які ще питання?
Якщо ви теж не експерти в наголосах, як, наприклад, я та дехто з наших героїв, запам'ятаємо разом гуртожиток та цінник. І так, питань у нас іще є доволі багато. Усі ми знаємо, є вершкове масло, є оливкове або соняшникове, є для машини, але це все абсолютно неправильно. То де ж правда? Давайте розбиратися. Маслом називаємо тільки вершкове для бутерброду або каші. Спочатку розберемось із ним, а далі не розходьтеся. Ви будете шоковані. А намащуємо на бутерброд.
Масло.
Ну, масло.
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 Масло, мабуть, не знаю. Масло.
Вершкове масло.
Звичайно, на хліб ми намащуємо смачне вершкове масло. А на пательню ви що наливаєте, коли смажите? А на чому смажимо на пательні?
На маслі.
Може масло, але масло може не підходить.
А підсказку давайте.
Масло, напевно.
Яке масло? Це російською все підряд, то масло. Даю ще одну спробу.
Олію.
На пательню, сало, шкварки.
Туди можна і сало, і шкварки, і смалець, і навіть масло, якщо вершкове. Однак ми говоримо про олію рослинного походження.
Ну, олія.
Ну, олія або вершкове масло.
Олію.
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 На пательню наливаємо олію, оливкову, соняшникову, кунжутну олію.
Олію.
На олії.
На олії. Блін, капець.
На хліб вершкове масло, на пательню оливкову олію. А у двигун автомобіля заливаємо
Масло якесь.
Оливу. Моторна олива.
Так, можна й оливу, але частіше все ж вживають
Мастило?
Мастило.
Мастило. Я в двигун нічого не заливаю, ну але якщо треба, то мастило.
Мастило? Чуваки, я не знав, що це мастило.
Так, у двигун автомобіля ллємо саме мастило або ж оливу, і ніяке не масло.
Ні, точно не масло.
Я себе відчуваю в восьмому класі, знаєте.
І остання розминка перед фразеологізмом – українське слово «кірчик». Знаєте таке? Не знаєте? То я вам скажу. Кірчик – недоїдений шматочок хліба. Що таке кірчик, знаєте?
Ну, щось, що двері підперти, щоб вони не відкривалися.
Кірчик?
Напевно, ну щось таке крутиться, але не згадаю точно.
Що-то вот это вот что-то, щось ти, це його, кірчик.
Кірчик – це в мене є кір, друг. І він такий маленький. Якби був, то був би кірчик.
А, може ключі?
Та ні, все набагато простіше і навіть смачніше, я б сказав.
Кірчик, ну якийсь крючочок.
Огурчик, огірок.
Так, а це, можливо, шкоринка хлібу. Шкоринка, кірчик.
Саме так, якщо конкретніше, кірчик – це недоїдений шматочок хліба.
Ух ти, <laughs> кірчик, типу як кірочка, да, там від хлібу, ну.
Цікаве українське слово «кірчик» – шматочок хліба, який не доїли. Зафіксували. Оця от погода в кінці березня нам була потрібна як торішній сніг. Це, до речі, український фразеологізм в тему, правда? А от чи знають його українці, ходімо перевіримо. Як торішній сніг, щось непотрібне, неактуальне. Але ваші варіанти мені подобаються куди більше. Фразеологізм як торішній сніг, що означає?
Як було в прошлому році, щось таке.
Це будь-що може бути.
Ну, таке не потрібне.
Я знаю, що це недавно таку фразу почув: ригати торішньою паскою. Це типа тобі настільки погано. Це вам відповідь. Добре, моя відповідь на...
Підходить. Підходить то підходить, але нам такого точно не потрібно.
Як торішній сніг, щось бувало вже.
Ну, щось дуже давнє.
Я не знаю, що це означає. Мені потрібно ригати торішньою паскою, як торішній сніг.
Та що не актуальний?
Щось неактуальне.
Що ще не потрібно?
Як торішній сніг, щось зовсім не потрібне.
А, типа не потрібне. Не потрібне.
Прокачуйте українську мову щоранку та налаштовуйтесь на гарний день. Доброго ранку!